Добрий день, любі дітки! Відгадайте загадку. Шипить і злиться, води боїться, без зубів, а кусає. Правильно, це вогонь. Вогонь приносить багато користі людям, але й одночасно вогонь може бути і небезпечним ворогом. Через необережне поводження з вогнем та дитячі пустощі з сірниками може трапитися лихо. А за яким номером треба телефонувати у разі виникнення пожежі? Правильно, один нуль один. Хто зможе швидко впоратися з пожежею? Так, це пожежник. Послухайте віршик про пожежника. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Тож, малята, яка машина летить у разі виникнення пожежі? Так, пожежна. А хто сидить у кабіні? Правильно, пожежник. Який номер пожежної частини? сто один або один нуль один. А тепер давайте разом вивчимо цей віршик. Щоб нам було легко його запам'ятати, будемо використовувати картинки з мнемотаблиці. Дивіться на них та повторюйте за мною. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. Давайте повторимо віршик ще раз. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. А тепер розкажіть віршик самостійно за допомогою мнемотаблиці. Молодці, у вас чудово все вийшло. А щоб не сталося лиха, малята, завжди пам'ятайте правила пожежної безпеки. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!